Український класик Панас Мирний, близький друг родини Косачів, писав до неї в одному з листів так: «Нашим нащадкам доведеться оцінити вашу щиру працю народною поговіркою «Родюча, як земля, а працьовита, як бджола». Вона ж переконувала своїх сучасників, що майбутнє батьківщини залежатиме від того, чи дитина виросте приятелем чи ворогом України, од того, що їй буде защеплене в сім'ї. Саме з її легкої руки в українській мові прижилися такі лексеми, як променистий, палкий, нестяма, мистецтво і переможець. Ця жінка і справді уміла перемагати і була прикладом не лише для своїх шістьох дітей, але й для усієї прогресивної української молоді того часу. Сьогодні ми поговоримо про Ольгу Драгоманову-Косач, знану в українській історії як Олена Пчілка. Народилася Ольга Драгоманова в повітовому місті Гадячі Полтавської губернії. Запис у церковній метриці зроблено двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. У молитовнику її батька збереглася інша дата – сімнадцяте червня, вечір п'ятниці. У нотатках її доньки Ольги Косач-Кривенюк зазначено, що таку розбіжність у датах можна пояснити тим, що двадцять дев'ятого червня відбулося хрещення. Хай там як, але достеменно відомо, що походила видатна українка зі старого роду Драгоманових, який брав початок від грецької аристократії. У спогадах про брата Михайла Олена Пчілка оприлюднила родинну легенду, згідно з якою предки Драгоманових перебували на дипломатичній службі у Богдана Хмельницького. До речі, слово «драгоман» означає «перекладач». Може, саме цим пояснюється виняткова здібність до іноземних мов не тільки в самої Ольги Петрівни, але й у її дітей. Зокрема, її донька Лариса, славетна Леся Українка, знала їх більше десяти. Але повернімося до Ольги Драгоманової. Атмосфера дому її батька була доволі своєрідною, як і сам господар. Поряд з українською мовою, стародавнім побутом, захопленням українськими народними піснями панували радикальні політичні настрої. Заможні гадяцькі обивателі не мали до нього довіри і не любили за прихильність до селян. А звичай Драгоманова, якого він навчав і синів, здіймати шапку у відповідь на уклін селянина, сприймали як знак крайнього вільнодумства і майже неблагонадійності. Перші ази освіти Ольга здобула під керівництвом батька. Від матері ж перейняла любов до народної пісні і вишивки. Після смерті батька сестрою опікувався старший брат Михайло Драгоманов, який і забрав Ольгу до Києва і улаштував до приватного зразкового пансіону шляхетних дівчат Агати Нельговської. Обдарована дівчинка незабаром стає кращою ученицею пансіону, і Михайло з неприхованою гордістю за сестричку пише в листах до матері, що власниця закладу не може нахвалитися своєю ученицею, особливо її винятковими здібностями до мов, які можна пояснити тільки зішестям Святого Духа.
Успішно закінчивши навчання у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, панна Драгоманова повертається до Гадяча. За рік вона на запрошення того ж таки брата Михайла знову приїздить до Києва, оселяється в нього і знайомиться з членами громади – Володимиром Антоновичем, Миколою Лисенком, Михайлом Старицьким та іншими представниками тодішньої прогресивної молоді. Це були діти із заможних українських родин, інтелектуали, противники тодішнього режиму. Ользі сімнадцять. Вона красива, освічена, має блискучі манери, бездоганний смак і привертає увагу. Утім, бали й світські розваги її мало цікавлять, адже Ольга, за порадою брата, розпочинає літературну діяльність. Поки що як перекладачка. Саме в Києві у колі молодих громадівців вона й знаходить свою долю. Обранцем ерудованої красуні стає Петро Косач. У листі до матері Михайло Драгоманов дає майбутньому швагрові найкращі рекомендації, і Єлизавета Іванівна Драгоманова благословляє шлюб. Зі спогадів Софії Русової, української письменниці й громадської діячки, сучасниці Ольги Драгоманової. Ми чули, що сестра Драгоманова була вже заручена з волинським мировим посередником Петром Косачем. Але цей Косач мав таку скромну зверхність, був такої тихої вдачі, що трудно було уявити собі, що могло з'єднати цю гарну панночку з цим простим, невидатним чоловіком. Аж пізніше я оцінила Петра Антоновича Косача. Це була людина таких міцних переконань, така прямолінійна і шляхетна в своїй громадській поведінці, така добра до людей, що мені стало зрозумілим, як розумна молода Драгоманівна вибрала саме його. Ольга не помилилася у своєму виборі. Їх шлюб був напрочуд міцним і щасливим. Петро Антонович був люблячим чоловіком, чуйним батьком, щирим другом. А ще пан Косач став меценатом численних проєктів своєї активної, діяльної, невгамовної дружини. Цікавим є той факт, що чоловік найпалкішої патріотки і батько Лесі Українки розмовляв російською мовою, при цьому гаряче підтримуючи всі діяння дружини й дочки, повністю поділяючи їх погляди, фінансуючи українське слово. Таким було становище тогочасної інтелігенції. До того ж Петро Антонович обіймав високу державну посаду, розпочавши кар'єру від колезького секретаря, дослужився до звання дійсного статського радника, що відповідало чину генерал-майора в армії. У шлюбі Ольги Петрівни і Петра Антоновича народилося шестеро дітей, двоє синів і чотири доньки. Усі вони, за винятком Лесі Українки, здобули вищу освіту. Варто сказати, що Ольга Драгоманова-Косач стала чи не першою українкою, чоловік якої пішов у декретну відпустку. Після народження Лесі Ольга Петрівна дуже погано почувалася, і їй приписали відпочинок на курорті, куди вона й поїхала, залишивши чоловіка з немовлям. Петро Косач спеціально для цього взяв відпустку на службі, а працював він на тоді головою Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників.
Цей факт свідчить про те, наскільки гармонійним був шлюб цих двох непересічних особистостей. За що б не бралася Ольга Петрівна, вона завжди могла розраховувати на підтримку чоловіка. А діяльність пані Косач була достоту різноплановою. У багатьох сферах їй випало бути першою українкою. Завдяки їй українською мовою заговорили світові класики від Овідія до Мопассана. Вона стала першою знавчиною і збирачкою українського орнаменту. Її книга «Українські узори» витримала п'ять прижиттєвих перевидань. Саме Олена Пчілка запровадила моду на вишиванку, сміливо змінювала ошатні аристократичні сукні і пишні зачіски на народний український стрій з очіпком і так і виходила не лише до гостей свого дому, а й на люди, у справах, на заходи, зустрічі, що в час русифікації заборони усього українського було справжнім викликом. Вона першою серед жінок узялася модернізувати і реформувати українську мову, яку в умовах бездержавності століттями спрощували до рівня сільських говірок. І Олена Пчілка разом зі Старицьким, Франком, а потім із донькою Лесею Українкою взялася за реформування мови. Зараз складно уявити, що окремих слів, які ми звично вживаємо, колись і не існувало. Саме Олена Пчілка ввела у наш словник розкішну лексему «мистецтво» замість кострубатого слова «артизм» чи немилозвучного «штука», якими послуговувалися тогочасні митці. Олена Пчілка видала перший феміністичний альманах «Перший вінок». Ольга Петрівна заснувала його разом з подругою Наталією Кобринською у Львові і давала можливість видатним жінкам того часу, письменницям, активісткам, друкувати свої оповідання, маніфести, роздуми. У цьому альманасі Олена Пчілка публікувала і свої феміністичні оповідання. Ольга Петрівна всіма силами протистояла русифікації, навіть дітей не віддавала до російськомовних шкіл, до певного віку навчаючи їх самотужки – музики, іноземних мов, літератури, викладу думок. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року на відкритті пам'ятника Котляревському в Полтаві, куди з'їхалися всі свідомі українці того часу, Олена Пчілка демонстративно виступила українською, попри царську заборону і ризик арешту. Це була єдина промова рідною мовою на цьому заході. Цим учинком Ольга Драгоманова дала зрозуміти всім обережним і заляканим, що поневолювача можна не боятися і не слухати. Мало хто знає, що вона до того ж була єдиною жінкою, яка в тисяча дев'ятсот п'ятому році поїхала до Петербурга в складі делегації української інтелігенції на перемовини до царського прем'єра Сергія Вітте вимагати скасування заборони друкувати книжки і викладати в школах українською мовою. Складно переоцінити роль Олени Пчілки у нашій історії, радше навпаки, вона й подосі залишається недооціненою. Здебільшого про цю геніальну жінку говорять тільки як про мати Лесі Українки і авторку творів для дітей. А вона була не тільки різножанровою письменницею, але й науковцем широкого діапазону. Займалася літературознавством, етнографією, фольклористикою.
Була перекладачкою, видавчинею і меценаткою. Нерідко видавала своїм коштом твори своїх колег по перу, як от співомовки Степана Руданського, фінансувала журнал Івана Франка і Михайла Павлика «Громадський друг». Саме Ольга Косач стала першою жінкою-академіком Всеукраїнської академії наук. Де б не жила ця колоритна, багатогранна жінка, вона скрізь вносила живий струмінь. А її оселі в Колодяжному на Волині та в Зеленому Гаю на Полтавщині ставали центром культурно-мистецького життя, своєрідними українськими Афінами. До неї тягнувся цвіт української інтелігенції. У Косачів гостювали родини Франка, Лисенка, Старицького, Левицьких, Трегубових, Науменків, Карташевських та багатьох інших. Звідси культурні зв'язки і контакти ширилися світами – до Києва, Петербурга, Варшави, Відня, Софії. Для Олени Пчілки не існувало штучних кордонів, які ділили українські землі. Вона постійно підтримувала зв'язки з Галичиною і Буковиною, повсякчас стверджуючи єдність західно- та східноукраїнського культурного процесу. У своїх поглядах вона була непримиренною і безкомпромісною. Один із спогадів видавця і редактора Юрія Сірого стосується тисяча дев'ятсот сьомого року, коли в Києві відбувалося одне із засідань наукового товариства, на якому головою був Михайло Грушевський. Професор Володимир Перец запропонував письмово привітати Льва Толстого з ювілеєм. Олена Пчілка гаряче виступила проти, сказавши, що Толстого загалом не варт вшановувати так, як це робило тодішнє громадянство. Перец довго боронив свою пропозицію і завершив свій виступ словами: «Хотя мне часто говорят, что я страдаю женской болтливостью, но...» Не встиг він закінчити, як Ольга Петрівна звернулася до присутніх. «Я певна, що наш професор», тут вона показала на Грушевського, ніколи не дозволив би собі при дамах сказати таку неделікатність, як це дозволив собі кацапський професор. І вона показала на професора Переца. Обох намагалися заспокоїти, але цього не вдалося зробити. Професор, щоб не залишитися в боргу, сказав, що в даний час студіює українські приказки, і серед них є така. Це та баба, що їй чорт на махових вилах черевики подавав. Усі зрозуміли, кого це стосується. Олена Пчілка відпарирувала, що справді у нас дуже влучні приказки, і, наприклад, така: «Покірне телятко дві матки ссе». Мала на увазі, що Перец працює одночасно у російському і в українському товариствах, сповідуючи, як ми розуміємо, різні ідеології. Засідання довелося закрити. Петро Одарченко, професор літературознавець зі США, який зустрічався з Оленою Пчілкою на Полтавщині, розповідає таке. тисяча дев'ятсот двадцятого року в гімназіях відбувалося Шевченківське свято. На початку свята ніяких представників влади не було в залі, тому все йшло без усяких перешкод. На сцені стояв великий бюст Шевченка, огорнутий жовто-блакитним прапором.
Доповідач почав свою промову, і в цей час до залу війшли представники влади. Розпорядник вечора непомітно загорнув одну сторону прапора, щоб видно було тільки один колір. Але, побачивши це, до сцени підійшла Олена Пчілка і розгорнула прапор так, щоб добре було видно і блакитну, і жовту смугу. З родинних світлин на нас дивиться красива і замолоду, і на схилі років мужня, безкомпромісна жінка з крицевою волею і гарячим серцем. Ольга Косач тяжко і цілеспрямовано готувала ґрунт, на якому зросли й розквітали таланти її дітей. Вона була першим критиком своєї геніальної доньки. Мудра й ніжна мати різьбила характери своїх синів і доньок, виховувала з них патріотів і громадян своєї землі. Олена Пчілка була напрочуд толерантною до переконань своїх дітей і їх друзів. Чи не єдине тертя між поколіннями викликала розбіжність у поглядах на шлюб? Косачівни свободу жінки вбачали у звільненні її від церковного шлюбу, а письменниця ж була переконана, що свободу жінки визначає спеціальна освіта і культура родини, у якій батьки є рівними в усьому, мають спільні інтереси й однаковий вплив на виховання дітей. Зразком такої родини й було подружжя Косачів. Доля не милувала Олену Пчілку, їй довелося пережити багато трагічних моментів. Смерть брата Михайла Драгоманова, смерть коханого чоловіка Петра Антоновича Косача, сина Михайла, який був її улюбленцем, і доньки Лесі. З приходом радянської влади сім'ї довелося несолодко. Родинне гніздо, хутір Зелений Гай забрали більшовики. І матеріальні, і моральні втрати не могли не позначитися на здоров'ї Ольги Петрівни. Коли розпочалися арешти української інтелігенції, десятки друзів Олени Пчілки було репресовано. Приїздив Чорний воронок і по саму письменницю, але вона на той час була вже прикута до ліжка. Померла видатна українка четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року, похована в Києві на Байковому цвинтарі поруч із родиною. Розповідь про цю неймовірну українку, яка безперечно стала символом своєї епохи, хотілося б завершити словами її доньки Ольги Косач-Кривенюк, упорядниці родинного архіву й авторки відомої хронології життя і творчості Лесі Українки. Мати? Ні. Це занадто велика фігура, занадто складна, занадто значна її роля і її місце в житті не лише всіх нас, особливо ж Лесі, а в цілому українському житті. І не з моєю кебетою писати про неї в цілому об'ємі її значення для української культури. Скажу лише, що розумніших за неї людей я знала мало, а може й зовсім не знала.